І всім привіт, з вами Даргас, і сьогодні ми знімаємо війна у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Трошки
Німеччина проти Польщі. У нас прапори приплутані.
Ні-ні-ні, отако буде. Така в мене країна, яка.
Сьогодні ми таке построїли.
Все, я виключаю творческий.
Баран!
Не здохне там. Давай, коли починаємо?
Чекай, мені треба здохнути, чекай. Я посплю, лягай спати.
Чекай.
Чекай, мені треба здохнути, бо в мене пів сердечка. А
Ду-ду-ду-ду.
А нам було мало героя, мана, но, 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 но.
Коли починаємо?
Ні. Дай пред...
Коли починаємо?
Чекай, у мене предмети розлетілися. А ти записав відео? Але ні, не записував, бо у нас вийде.
Га?
Е, та чекай. Починаємо е, відео. Поставте лайкос, щоб був хороший відос.
Кивайся, бо я зараз не буду утриматися.
<laughs> Іди на. І починаємо битву через три,
Битву через три.
два, один. Це був, блядь. Мама-мама-мама-мама. Запуск ракети і цю.
Горе! Горе, болото, горе!
Горить, палає, та ніка ворожа. Йди ти нахер, бо убиваю баран, баран, баба баран, баба баба баран,
Що я з хату зробив свою?
баран. У мене все горить. Ти мені все розбомбив.
Ай! Горе свого. Я на послідних.
Одна пу... пушка жива. Улад пу... Баран. Ешкере! Ешкере!
Я не граю, Влад, коротше.
М?
Я, коротше, не граю.
А чо?
<laughs> Та бо в мене пушки не роблять.
<laughs> Замолчи і подивися про мене з базу.
Ай.
Я напослідок я тобі ну, що ж зроблю, прикольчик. Ай.
Влад, включи творческий бігом. Включи творческий.
Нашу.
Включи.
Нашу.
Включи.
Нашу.
Я сразу.
Ну нашу, чекай. Ну скажи, нашу ти його включаю.
Ти розумієш, що в мене ні одна пушка не робить. Ні одна. І вся надія на ці дві.
Я тобі дуже сочувствую. Тобі нічого, що в мене. Нічого, нічого, що в мене з базу піпець.
У мене не одна пушка, я думав, що в мене хоча б одна пушка вистрелить.
Мене там. Речах, речах, речах.
Єро, у мене все горе.
Давай виключ- виключати творческий.
Йо.
А де мій агент? Ой-ой-ой. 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 Ой-ой. Чуєш?
Що?
Е, нічого, а, ні, нічого, нічого.
Де мої катакомби сюди? А чого ти виключив творческий?
В смысле?
Ой, чого ти виключив виживанку?
Да.
А, чекай.
А так не можна, ти не по правилам граєш. Коротше, я соло, ти не граю.
Я здох. Ой.
Вийшов.